Який найнебезпечніший документ підписують люди, не читаючи? Тут два таких варіанти. Перший — це всі ті документи, які підписуються в поліції як пояснення щодо вчинення злочину. Нема різниці, як цей документ буде називатися, врешті-решт, одначе сам смисл ви зрозуміли. Тобто, якщо ви даватимете якісь пояснення про вчинення злочину вами, можливо, членами вашої сім'ї, чи просто так, нібито вас запитали і просять, от розкажіть, а що там у вас на підприємстві трапилося, чи ще десь, то варто все ж таки тримати себе за руку і зателефонувати адвокату. Або принаймні відмовитись підписувати. І другий документ, який найчастіше підписують і який впливає на роки, який визначає майбутнє людей, це різного роду боргові документи, договір позики, зокрема. Мало хто хоче рахувати, а які ж насправді проценти необхідно буде сплачувати. Думають, що, ну, можливо, пофартить і погашу борги там завтра-післязавтра. Одначе, як ви розумієте, в договорі може бути зовсім інакше, ніж ви уявляєте собі у своїх фантазіях. Тому, якщо ви маєте справу з підписанням оцих ось двох документів, то будьте особливо уважними. Можливо, у вас ще є якісь приклади, де ви підписали щось, не читаючи, і вас затягнуло не туди, куди б хотілося, то напишіть в коментарі до цього відео.